Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. В сьогоднішньому відео, мої любі, я хочу запропонувати вам зв'язати ось таку ось тепленьку кофтинку для ляльок Rainbow High. Як вона виглядає на ляльці, ви бачили на початку відео. Тож, пропоную перейти до огляду матеріалів, які я буду використовувати для в'язання даного вбрання, і будемо починати працювати. Застібка у нас з вами, як завжди, на гудзичках. Нам знадобиться два гудзички. І ось така ось простенька, гарненька, тепленька кофтинка буде у вашої ляльки. І так, матеріали. Цього разу я буду використовувати ось таку ось пряжу. Метраж на сто грам двісті сорок метрів. Далі шпиці. Шпиці буду використовувати номер три, тросик, як завжди, у мене довжиною сорок сантиметрів і номер шпиць трійка. Також знадобляться нам гудзички. Гудзички у мене ось такі ось червоні. Нам знадобиться два гудзичка. І знадобиться гачок для закривання і зшивання рукавчика. Якщо вам зручно закривати шпицями і зшивати рукавчик голочкою, то вам тоді знадобиться голочка. Я ж це все закриваю гачком, тож я буду використовувати ще і гачок. І так, мої любі, перед тим як розпочати в'язати, як завжди хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Набираємо на шпиці тридцять дві петлі і в зворотньому напрямку пров'язуємо перший рядочок всі петлі лицьовими. Це у нас із вами установочний рядочок. Так, ставите паузу, набираєте і потім підключаєтеся. Я продовжую далі. Пров'язуємо другий рядочок. В другому рядочку ми з вами зробимо отвір під гудзичок і будемо розподіляти з вами регланчик. Так.
Ні, вибачаюсь, зробимо тільки отвір під гудзичок. Так, першу краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид і дві петлі разом. Далі пров'язуємо всі петлі лицьові. Пров'язуємо до кінця рядочка. Все, мої любі, пров'язуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. А в цьому рядочку ми з вами будемо розподіляти регланчик. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки. Одна, друга, третя. Далі пров'язуємо три лицьових, робимо накид, регланна лінія, накид, чотири петлі рукавчика, накид, регланна лінія, накид, шість петель полочки передньої, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид, регланна лінія, накид, чотири петлі рукавчика, накид, регланна лінія, накид, три петлі задньої полочки і дійшли до петель планочки. Першу пров'язали, другу пров'язуємо, на, точніше наш накид ми пров'язуємо так, щоб утворилась дирочка під гудзичок, третя лицьова і остання краєва. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Я поміняла на довші шпиці, бо не можу, ті зовсім тупі. Так, пров'язуємо петлі планочки лицьовими. Три. Далі пров'язуємо за малюночком. Всі петлі виворітні. Накиди також пров'язуємо виворітними і перехрещуємо їх. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки. Далі пров'язуємо чотири петлі задньої полочки. Робимо накид, регланна лінія, накид, шість петель рукавчика, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид, регланна лінія, накид, вісім петель. Так, так, правильно, вісім петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Передні полочки. Робимо накид, регланна лінія, накид, шість петель рукавчика, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову робимо накид, регланна лінія, накид, чотири петлі задньої полочки і три петлі планочки. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком накиди, перехрещуємо. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Так, треба якось отак тримати. Так, пров'язуємо наступний рядочок. Краєву петлю знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки. Одна, друга, третя. Далі пров'язуємо одна, друга, третя, четверта, п'ята, п'ять лицьових петель задньої полочки, накид, регланна лінія, накид, петлі рукавчика, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо накид, регланна лінія, накид. Далі ми з вами по передній полочці будемо в'язати виворітними петлями. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята.
Так, десять виворітних петель, робимо накид, регланна лінія, накид, вісім петель рукавчика, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, накид, регланна лінія, накид, одна, друга, третя, четверта, п'ята, п'ять петель задньої полочки і три петлі планочки лицьовими. Остання краєва виворітна. Все, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок за малюнком. Краєву знімаємо, три петлі планочки. Далі пров'язуємо виворітними петлями. Накиди перехрещуємо, їх ми пров'язуємо також виворітними. Так, вибачаюсь, що стукаю цим тросиком. Ну, по-другому ніяк не виходить, сильно вони тупі, ті, що з меншим тросиком. Так, пров'язуємо петлі рукавчика, а на дорогі в мене поки що немає таких средств. Так, пров'язали, регланна лінія, накид, накид зі сторони передньої полочки пров'язуємо також виворітним. Далі пров'язуємо за малюнком лицьовими петлями. Так, пров'язуємо лицьовими петлями, дійшли до накиду, накид пров'язуємо виворітними. Все, мої любі, давайте дов'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, три петлі планочки лицьовими, далі шість петель лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, робимо накид, регланна лінія, накид, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десять петель рукавчика, накид, регланна лінія, накид, далі пров'язуємо виворітними петлями.
Їх уже повинно бути у нас з вами дванадцять, здається. Так, дійшли до регланної лінії, також її виворітною, робимо накид, лицьова, накид, петлі рукавчика, накид, регланна лінія, накид і петлі задньої полочки. Петлі планочки також лицьовими, остання краєва виворітна. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядок за малюночком. Виворітні петлі виворітними, лицьові лицьовими, накиди перехрещуємо, петлі планочки пров'язуємо лицьовими, першу краєву знімаємо, останню краєву пров'язуємо виворітною. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. А першу краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, одна, друга, третя. Далі пров'язуємо з вами петлі задньої полочки, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Пров'язали петлі, петлі задньої полочки, тепер будемо з вами вив'язувати рукавчик. А петлі регланних ліній також входять до рукавчика. Я поки що відмічу, щоб потім, коли в зворотньому напрямку буду в'язати, щоб не рахувати. І так, пров'язуємо з вами петлі рукавчика. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцять, дванадцять, тринадцять і регланна лінія входить сюди чотирнадцять. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Першу краєву знімаємо, далі в'яжемо за малюночком. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, Давайте дов'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо поворотними рядами ще одинадцять рядочків. Лицьовий, виворітний, лицьовий, виворітний. Давайте пров'яжемо ще одинадцять рядочків і зустрінемося. В'яжемо за малюнком. Краєву першу знімаємо, останню пров'язуємо виворітною. Давайте пров'яжемо одинадцять рядочків і пров'язали з вами ще одинадцять рядочків.
Так, зустрінемось.
В цілому повинно бути у нас з вами тут дванадцять рядочків. Потім ми з вами повинні пров'язати виворітними петлями один рядочок, другий і третій. Три рядочки виворітними петлями. Ви з лицьової сторони починаєте в'язати виворітними петлями. Потім повертаєте роботу і знову в'яжете виворітними петлями. Повертаєте роботу і пров'язуєте ще один ряд виворітними петлями. І так тепер будемо закривати низ виробу.
Так.
Так, закривати будемо також, щоб у нас з лицьової сторони були виворітні, будемо закривати лицьовими. Намагаємося сильно не стягувати. Закриваєте низ після того, як пров'яжете три рядочки підряд виворітними петлями. Так, закриваємо. І остання краєва виворітна. Так, все, закрили низ виробу і тепер будемо з'єднувати дві, дві сторони нашого рукавчика. З'єднувати будемо за кожен. Так, ні, треба завести сюди і сюди. І пров'язати ці дві петлі. Так, і з'єднуємо тепер, сподіваюсь, вам видно добре, за наші е, кромові петлі. Підхоплюємо одну і підхоплюємо другу і пров'язуємо стовпчиком без накиду. Наступну підхоплюємо і пров'язуємо. Так з'єднуємо до нашої проймочки.
Намагаємося попасти рівненько, щоб не перекосило виріб, а то прийдеться переробляти. Не сильно затягуємо. Якщо вам гачком незручно це робити, ви можете зшити голочкою. Так, ну і ще можна отут ось з'єднати ще один. Так, підтягуємо ниточку. І тепер цю петлю е, одягаємо. Так, що тут можна ще щось? Так, давайте ще можна тут. З'єднуєте так, щоб не було, тут не утворювалась дирочка. Так, отак. Так, все. Дивіться, ми з вами з'єднали так, що далі ми будемо в'язати поворотними рядами, і у нас тут ось не буде дирочки. Тож зшивайте якомога вище. Далі пров'язуємо вже лицьовими петлями петлі передньої полочки до наступного рукавчика. І другий рукавчик ми вив'язуємо по цій же схемці. Пров'язуємо дванадцять рядочків поворотними рядами. Так, все пров'язали і вив'язуємо другий рядочок. Петлі регланчика також входять до складу рукавчика. Пров'язуємо дванадцять рядочків поворотними рядами за малюночком, лицьовий ряд лицьовими, виворітними, виворітними. І потім ще три рядочки ми пров'язуємо виворітними туди-сюди, туди і закриваємо лицьовими петлями. У нас вийде так, що ми пров'яжемо з лицьової сторони виворітними, потім з ізнаночної і з лицьової. І коли будемо закривати, то у нас будуть з вами лицьові петлі. Не на основній частині, а на наших шпицях отут ось будуть у нас лицьові петлі. Тож ми закриваємо лицьовими. Все, мої любі, пров'язуємо другий рукавчик і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами другий рукавчик. Тепер дов'язуємо другу полочку задню до кінця рядочка. Так, пров'язали три петлі планочки.
Краєва виворітна. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами виворітний рядочок. В цьому рядочку ми з вами зробимо отвір під гудзичок. Першу краєву знімаємо, а, першу краєву краєву знімаємо, першу петлю планочки пров'язуємо, робимо накид і пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. І далі пров'язуємо вже всі петлі за малюнком виворітні. Так, пров'язуємо і зустрічаємось. Петлі планочки ми пров'язуємо з вами лицьовими, остання краєва виворітна. Все пров'язуємо за малюнком. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки. Так, обережно. Так, три петлі планочки лицьовими, перша, друга, третя. І далі пров'язуємо за малюночком всі петлі лицьові. Не забуваємо, що у нас з вами а на другій планочці накид під гудзичок. Пров'язуємо до кінця рядочка лицьовими петлями. Вибачте, що шкрябаю тросик задовгий, тому дістає до штатива. А так, дійшли до планочки, пров'язуємо першу лицьову, другу накид ми не перехрещуємо, пров'язуємо так, щоб утворилась дирочка, ще одна лицьова і остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком. Так, пров'язуємо, повертаємо роботу і пров'язуємо, знімаємо першу кромову, три петлі планки, далі пров'яз... Далі пров'язуємо петлі по виворітним лицьовими.
До кінця рядочка. Давайте пров'яжемо і зустрінемось петлі планочки лицьовими. І по виворітним петлям також лицьовими. Так, після того, як пров'язали до кінця рядочка, повертаєте роботу і пров'язуєте в зворотньому напрямку лицьовими петлями.
Все працює.
Я вже це зробила, щоб не шкрябати цим тросиком, не стукати ним, тож я вже пров'язала в зворотньому напрямку один рядочок лицьовими петлями. Тепер повертаємо роботу і будемо закривати петлі з виворітної сторони. Будемо закривати їх лицьовими. Закриваємо петлі лицьовими. Я закриваю гачком, ви закриваєте любим зручним для вас способом і намагаємося не дуже стягувати. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Не хочу вас напрягати оцим шкарябанням і стуканням. Ну от, мої любі, кофтинка й готова. Ось так вона виглядає на ляльці. Такий вигляд має зі спинки. Ось така краса. Якщо вам хочеться трошечки довший рукавчик, то ви пров'язуєте не дванадцять рядочків, а можете пров'язати чотирнадцять, а то й п'ятнадцять. І рукавчик буде длінший. На сьогодні в мене все, мої любі. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Це буде дуже підтримувати мій канал і продвигати його. Також ставайте спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, так як мої майстер-класи всі безкоштовні, то можете мене підтримати, зробити мені такий бонус, підтримати мене фінансово. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!